Кар – пілот невеличкого корабля, і він відправився, щоб поговорити з велетенською космічною бойовою фортецею, яка називається Берсерк, і відома тим, що знищує планету за планетою. Саме про це оповідання Фреда Сабергагена «Миротворець». Отож, лайк, комент, підписка і приємного прослуховування. Кар проковтнув знеболювальне і спробував вмоститись зручніше в бойовому кріслі. Він увімкнув радіопередавач і промовив: «Я прибув з миром. Я беззбройний. Прийшов, щоб поговорити». А потім зачекав. В кабіні його маленького одномісного корабля було тихо. Радарний екран показував машину берсерка на відстані багатьох світлових секунд попереду. Жодної реакції від неї не було, але він знав, що його почули. За Каром сонцеподібне світило, яке він називав сонцем, і його рідна планета, колонізована землянами століття тому, самотнє поселення біля краю галактики, і дотепер війна з берсерками була лише віддаленим жахом у новинах. Єдиний справжній бойовий корабель колонії нещодавно відправився доєднатись до флоту Карлсона для захисту землі, адже казали, що берсерки збираються там. А от тепер ворог тут. Люди планети Карра готували ще два військові кораблі так швидко, як тільки могли. Це невеличка колонія і небагата на ресурси. Навіть якщо б ці два кораблі вдалося підготувати вчасно, ті навряд чи б змогли протистояти берсерку. Коли Кар представив свій план лідерам планети, вони вирішили, що чоловік божевільний. Вийти і поговорити з машиною про мир і любов, посперечатись, можливо, і є надія навернути найбільш розбещену людину до справи добра та милосердя, але яка сила переконання може змінити програму машини? Чому б не поговорити з нею про мир? Запитав Кар. А що, є кращий план? Я готовий полетіти, мені нічого втрачати. І вони дивились на нього через прірву, яка відділяє планувальників від тих, хто знає, що помирає. Вони знали, що його план не спрацює, але не могли придумати нічого іншого. Пройде щонайменше 10 днів, поки підготують кораблі, а маленький одномісний був неозброєний і одноразовий. Та й і озброєний він був би не більш аніж жартом для берсерка.
Зрештою, вони дозволили Карру взяти його, сподіваючись, що є шанс на те, що аргументи чоловіка відкладуть неминучу атаку. Коли Кар наблизився до берсерка на мільйон миль, той зупинив неквапливий рух і, здавалось, зачекав на нього, зависнувши в космосі на орбітальній траєкторії безповітряного планетоїда, у точці, від якої сам планетоїд був за кілька днів. «Я не озброєний», – знову промовив він по радіо. «Я тут, щоб говорити з тобою, а не воювати. Ті, що створили тебе, обов'язково спочатку спробували б домовитись. Ти розумієш?» Він цілком серйозно допускав це, і взагалі не хотілося говорити про ненависть і помсту. Раптово машина відповіла.
Маленький корабель, підтримуй поточну швидкість і курс до мене. Будь готовий зупинитись, коли буде наказано.
Добре?» Кар гадав, що готовий зустрітись з берсерком, але він затнувся і затремтів від звуку його голосу. І от тепер зброя, яка може випарувати планету, націлена, напевно, на нього одного. І до того ж, можливо, треба боятися ще більше, якщо хоча б десята частина історій про в'язнів берсерків – правда. Кар не дозволив собі думати про це. Коли він опинився на відстані 10 тисяч миль, машина наказала.
Зупинись, чекай, де ти є відносно мене.
Кар миттєво підкорився і незабаром побачив, що берсерк запустив в його бік щось розміром з його власний корабель. Він побачив щось маленьке і рухоме на відеоекрані, що виринула величезну фортецю, яка пливла на тлі зірок. Навіть з цієї відстані він бачив, наскільки понівеченою й пошарпаною була та фортеця. Кар чув, що всі стародавні машини пошкоджені через довгу й безглузду війну з усією галактикою. Але, безперечно, таке явне руйнування, як це, є винятковим. Посланець берсерка сповільнився і підлетів до його корабля. Незабаром в шлюзі пролунав дзвін.
Відкривай, я мушу тебе обшукати.
А потім ми поговоримо.
Потім ми поговоримо.
Кар відкрив шлюз і пропустив півдюжини машин.
Вони виглядали немов роботи-покоївки та робітники, усі кульгаві й зношені, як і їхній господар. Тут і там виблискували нові частини, але машини рухались невпевнено, обшукуючи Карра, обшукуючи кабіну, промацуючи скрізь маленький корабель. Коли обшук завершили, одну з машин, що здійснили висадку, товаришам довелось напівнести. Ще одна з машин, істота з руками, як у людини, залишилась. Як тільки шлюз зачинився, вона сіла в крісло і почала керувати кораблем до берсерка. «А стривай!» Кар і не зрозумів, як почав протест. «Я не хотів сказати, що здаюся». Слова повисли в повітрі, здавалось, не заслуговуючи на відповідь. І раптом паніка змусила його рухатись, не думаючи. Він ступив вперед і схопив механічного пілота, намагаючись витягти того з крісла. Сам пілот поклав металеву руку на груди Кара і відштовхнув його. Чоловік пролетів через кабіну і впав у штучній гравітації, бахнувшись головою об перегородку.
За кілька хвилин ми поговоримо з тобою про мир.
Сказав радіоголос. Кар споглядав, як його корабель наближається до величезного берсерка, і помітив, що шрами битв космічної фортеці ставали все більш і більш чіткими, навіть для його недосвідченого ока. У корпусі берсерка дірки, квадратні милі вигинів і здуття, і ями, де колись метал плавився. Потираючи забиту голову, чоловік відчув слабкий трепет гордості. Це ми зробили з ним, подумав він. Ми, м'які маленькі живі істоти. А потім це чомусь почало його дратувати. Кар завжди був відомим пацифістом. Після деякої затримки у боці берсерка відкрився люк, і корабель попрямував у темряву. Тепер нічого не було видно через ілюмінатор. Незабаром щось легко застукотіло, нагадуючи звуки швартування. Механічний пілот вимкнув двигун, повернувся до Карра і почав підійматись з крісла. Щось у ньому вийшло з ладу, і замість того, щоб плавно піднятися, пілот здійнявся, на мить махнув руками, які шукали опори чи рівноваги, а потім впав на палубу. Півхвилини він рухав рукою і видавав скреготливий звук, а потім замовк. У півхвилинній тиші Кар зрозумів, він знову господар своєї кабіни, але лише через випадок. І що, невже він може щось зробити?
Залиш свій корабель.
Спокійно сказав Берсерк.
До твого шлюзу приєднана наповнена повітрям труба. Вона приведе тебе до місця, де ми зможемо поговорити про мир.
Очі Кара сфокусувались на вимикачі двигуна, а потім подивились на нього, на активатор Сі+. Знаходячись всередині берсерка, Сі плюс вже не рушій, а зброя, бомба величезної потужності. Кар не боявся чи думав, що не боявся раптової смерті, але тепер зрозумів, що всім серцем і душею нажаханий тим, що може бути приготоване для нього за межами корабля. Всі чутки про жахи повернулись, і думати про вихід через шлюз було неможливо. І, здається, кращий варіант – це обійти впавшого пілота, дістатись до елементів управління і ввімкнути двигун. «Я можу говорити з тобою і звідси», – сказав він. Його голос тремтів, незважаючи на всі зусилля тримати його спокійним. Приблизно через 10 секунд Берсерк відповів.
Твій рушій Сі плюс має запобіжник. Ти не зможеш підірвати корабель всередині мене.
«Ну, можливо, ти маєш рацію», – відповів чоловік після хвилини роздумів. «Але якщо запобіжник спрацює, то він відкине мій корабель від того центру, прямо через корпус, а той зараз у поганому стані. Тобі не потрібно більше пошкоджень.
Ти помреш.
Всі колись помирають, але я прийшов сюди не для того, щоб померти чи битися, а щоб поговорити з тобою, спробувати домовитись».
Як домовитись?
Нарешті Кар зробив глибокий вдих і зібрав аргументи, які часто повторював у своїй голові. Він тримав пальці обережно покладені на активатор Сі+, а очі на інструментах, які зазвичай контролювали корпус на предмет пошкоджень від мікрометеоритів. Мені здається, що ваші атаки на людство – це лише якась жахлива помилка. Звичайно, ми не ваші первісні вороги.
Життя мій ворог. Життя це зло. Ти хочеш стати хорошим життям.
Кар на секунду заплющив очі. Деякі чутки оживали в голові, але потім він продовжив говорити. А з нашої точки зору, це ти зло. Ми б хотіли, щоб ти став хорошою машиною, та яка допомагає людям, а не вбиває. Хіба будівництво не є кращою метою, аніж руйнування? Берсерк подумав.
Як ти можеш довести, що я маю змінити мету свого існування?
По-перше, допомога – це легше для досягнення мета. Ніхто тобі не буде завдавати шкоди і протистояти.
Мене не турбує те, що мені завдають шкоди і протистоять.
Кар похитав головою, але спробував знову. Життя перевершує смерть, а людина є найвищою формою життя.
Яким чином ти можеш мені це довести?
У людини є душа.
Багато людей заявляють про це, але хіба ви не визначаєте душу як об'єкт поза сприйняттям машини? І хіба багато людей не заперечують, що душа існує?
Ну, душа визначається саме так, і такі люди дійсно є.
Тоді я не можу прийняти цей аргумент.
Кар дістав знеболювальну пігулку і проковтнув. Тим не менш, у тебе немає доказів, що душі не існує. Ти мусиш розглядати це як варіант.
У цьому твердженні є сенс. Приймається.
Але якщо відкинути душу, розглянь фізичну та хімічну організацію життя. Ти знаєш, наскільки делікатною і складною є життя однієї клітини. І ти, безперечно, мусиш визнати, що ми, люди, володіємо нескінченно чудовим комп'ютером всередині наших кількох кубічних дюймів черепа,
Я ще не досліджував людей.
повідомив механічний голос.
Хоча я і отримував деякі відповідні дані від інших машин. Але ти визнаєш, що твій вид є визначеним результатом дії фізичних та хімічних законів.
А ти взагалі думав, що ці закони могли бути створені саме для цього, для створення розуму, здатного до логічних дій? Наступна пауза тягнулась і тягнулась. Горло Кара пересохло, ніби той говорив годинами.
Я ніколи не використовував цю гіпотезу.
Задумливо відповіла машина.
Але якщо розумне життя насправді так заплутане, настільки залежне від того, що закони фізики є такими, якими є, а не інакшими, тоді служіння життю дійсно може бути найвищою метою машини.
Я тебе запевняю, організм людини надзвичайно складний. Кар не був впевнений, що стежить за ходом міркувань берсерка, але навряд чи це мало значення, якщо він якось може виграти гру. Чоловік все ще тримав пальці на активаторі C+.
Якщо мені вдасться вивчити живі тканини,
Індикатор пошкоджень корабля Карра подав сигнал, а чоловік одразу ж закричав: «Ану зупинись! Перша твоя дія, і я тебе вб'ю!» Голос машини був спокійним, як завжди.
можливо, стався випадковий контакт з твоїм корпусом. Я пошкоджений, і багато машин ненадійні. Я хочу приземлитись на планетоїд, щоб добути метал і відремонтуватись. Наскільки мені це вдасться?
Індикатор пошкоджень перестав сигналити. Берсерк продовжив говорити.
Якщо я зможу вивчити деякі живі клітини розумної одиниці життя протягом кількох годин, то, можливо, я знайду вагомі докази на користь чи проти твоїх заяв. Ти надаси мені клітини.
«У тебе ж колись мали бути полонені», припустив вголос Кар, хоча насправді не міг придумати жодного аргумента, чому ця фортеця повинна була брати людських полонених. Вона цілком могла вивчити мову від іншого берсерка.
Ні, у мене ніколи не було полоненого. Тиша. І запитання, яке поставила машина, все ще висіло в повітрі. Адже єдині людські клітини тут.
«Це мої. Можливо, я міг би поділитися».
Буде достатньо половини кубічного сантиметра. Я вважаю, що ти можеш цим пожертвувати. Мені не потрібна частина твого мозку. Також я розумію, що ти хочеш уникнути ситуації, яка у вас називається болем. Я готовий допомогти тобі уникнути цього, якщо це можливо.
Він що, хоче накачати його наркотою? Щось воно занадто просто. Чутки казали, що берсерки завжди непередбачувані, а іноді, що прийшли з пекла. Він продовжив. Тут на кораблі є все необхідне. І май на увазі, я не відволікусь від панелі управління. Чекай, я поміщу зразок тканини у шлюз. Він відкрив корабельний медичний набір, узяв дві знеболювальні і дуже обережно взявся до роботи зі стерильним скальпелем. У Карра була деяка біологічна підготовка. Невдовзі, обробивши рану, він очистив зразок тканини від крові та лімфи і тремтячими пальцями запечатав його в маленьку пробірку. Не послаблюючи пильності, Кар подумав на мить, відтягнув пілота до шлюзу і залишив його там разом із зразком тканини.
А потім, втомлений, повернувся до крісла. Коли він відкрив зовнішні двері, то почув, як щось увійшло в шлюз і вийшло. Потім він прийняв стимулюючу пігулку. Вона послабить знеболювальні, але він залишиться на поготові. Минуло 2 години. Кар змусив себе поїсти аварійні пайки, спостерігав за панеллю і чекав. А потім злякано підскочив, коли берсерк знову заговорив, адже минуло майже 6 годин.
Ти вільний йти. Скажи одиницям життя твоєї планети, що коли я відремонтуюсь, то буду їхнім союзником. Вивчення клітин переконало, що людське тіло є найвищим творінням Всесвіту, і саме тому я буду допомагати. Ти мене розумієш?
Кар відчув, що заціпенів. Так, я тебе переконав. І, типу, після того, як ти відновишся, то будеш на нашому боці? Щось м'яко пхнуло його корпус. Через ілюмінатор він побачив зорі і зрозумів, що великий люк, який проковтнув корабель, відчинився. Пролетівши деяку відстань, Кар кинув останній погляд на берсерка і зрозумів, що той рухається так, ніби справді збирається опуститися на безповітряний планетоїд. Він точно не слідував за ним. Через кілька годин після звільнення Кар прийшов в себе і відірвався від споглядання радарного екрану і пішов, щоб провести цілу хвилину, розмірковуючи над внутрішніми дверима шлюзу. Нарешті він похитав головою, набрав повітря у шлюз і ввійшов всередину. Машини пілота не було, і зразка тканини теж. Нічого незвичайного. Кар глибоко вдихнув, наче відчув полегшення. Знову зачинив шлюз і пішов до ілюмінатора, щоб деякий час поспостерігати за зорями. Через день він почав сповільнюватись. Так що, коли години додались до ще одного дня, Кар все ще був на значній відстані від дому. Він їв, спав, дивився на своє обличчя в дзеркалі. Він зважив себе і ще трошки поспостерігав за зорями з інтересом, як людина, що переосмислює дещо давно забуте. Через 2 дні, коли гравітація зігнула курс у шпилькоподібний еліпс навколо рідної планети, коли вона виступила між ним і скелею берсерка, Кар увімкнув радіо. «Агов, на землі, гарні новини!» Відповідь прийшла майже миттєво. «Ми відстежували тебе. Що відбувається? Що трапилось?» Він розповів. «Ну, ось така історія.
Мені здається, що тій штуці справді треба відремонтуватись. Два військові кораблі, якщо нападуть на неї зараз, мають перемогти. Вірно. На задньому плані була збуджена розмова. Потім голос повернувся. Кар, ти ще не почав посадку, тож, можливо, ти розумієш. Та штука, ймовірно, тобі збрехала. Я це цілком розумію. Навіть поламка того пілота машини могла бути інсценована. Я думаю, Берсерк просто занадто сильно пошкоджений, щоб ризикувати у битві, тому спробував інший шлях. Тож, мабуть, він тому підсунув ту штуку у повітря моєї кабіни безпосередньо перед тим, як відпустив. Чи, можливо, залишила її у моєму шлюзі. Яку штуку? Я припускаю, що це якийсь вірус, розроблений спеціально для тканини, яку я дав машині. Напевно, вона очікувала, що я поспішу додому і приземлюся, перш ніж захворію, а потім поширю чуму. Берсерк, мабуть, думав, що винайшов біологічну війну, використав життя проти життя, як ми використовуємо машини для боротьби з машинами. Але для цього він використав мій зразок тканини, щоб вивести вірусів. Ця машина, мабуть, говорила правду про те, що ніколи не брала полонену людину. Це якийсь вірус? Що думаєш, що він робить з тобою, Кар? Тобі боляче? Я маю на увазі, боляче більше, ніж раніше. Ні. Кар повернув своє крісло та подивився на маленьку діаграму, яку почав вести, та показувала, що за останні 2 дні його втрата ваги припинилась. Він подивився на своє тіло, на забинтоване місце біля центру знебарвленої, нелюдської на вигляд області. Ця область була меншою, аніж була, і він побачив натяк на нову і здорову матерію. То що цей вірус робить з тобою? Кар дозволив собі посміхнутися і висловити вголос надію. Здається, він знищує мій рак. Кінець оповідання. Фред Сабергаген. Миротворець. Переклав і начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них доєднатись, внизу знайдете усі потрібні посилання. Почуємось!